Вітаю на сфері. В ефірі денний випуск новин. Про головне життя Рівного та області станом на цю хвилину розповім я, Микола Брижицький. Рівняни попрощалися із 25-річним героєм Антоном Головатюком. Солдат загинув 29 листопада минулого року внаслідок ворожого обстрілу на Харківському напрямку. Доставити тіло героя для гідного прощання вдалося лише зараз. Яким воїна запам'ятали рідні, дивіться у сюжеті.
Рівне знову у скорботі. Містяни провели в останню дорогу 25-річного солдата Антона Головатюка. Серце героя перестало битися у листопаді минулого року внаслідок ворожого обстрілу на Харківщині. Доставити тіло воїна для гідного поховання вдалося лише зараз. У захисника залишилися батьки, брат та дружина.
У нього було дуже багато друзів, дуже такий дружелюбний був, товариський. От, і веселий завжди, завжди такий активний, дуже активний. Я завжди дивувалася його активності. Хороша дитина, 25 років, що це життя тільки починається.
Антон Головатюк народився в Оржеві, навчався у тамтешній школі. Вищу освіту здобував у Рівненському фаховому коледжі НУБІП. У травні 2018 року розпочав службу за контрактом в одній з військових частин Рівненщини. Військова служба стала для нього не лише професією, а й покликанням. Антон був цілеспрямованим, вольовим та завжди прагнув досягати поставлених цілей, пригадують родичі чоловіка.
Хороший хлопець, славний, добрий, чуйний, доброзичливий. Таку людину пошукати треба. І дуже шкода, що він пішов, що так рано пішов, що він ще життя не бачив.
Поховали українського захисника на кладовищі у рідному селищі Оржів. Вічна та світла пам'ять герою. Ірина Котюк, Святослав Петрушко, випуск новин.
Поліцейські встановлюють особу загиблого у ДТП чоловіка. Автопригода сталася сьогодні близько третьої ночі поблизу Великої Омеляни. Відомо, що водій «Фольксваген» наїхав на чоловіка, який лежав на проїзній частині. Від отриманих травм потерпілий загинув. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють його особу. На вигляд чоловікові 45-50 років, був одягнений у темно-сірі шорти, чорну кофту та взутий у темно-сині гумові капці. Поліцейські звертаються до громадян, якщо вам відома будь-яка інформація щодо особи загиблого, повідомте до поліції. Поліцейські та рідні розшукують зниклу 19-річну жительку Рівненського району. 16 червня дівчина пішла з дому і не повернулася. Востаннє з рідними спілкувалася 27 червня. Відтоді телефон вимкнений, а місце знаходження невідоме. Жолобчук Маргарита Михайлівна, 2006 року народження, зріст 165 сантиметрів, худорлява, має темне коротке волосся. На момент зникнення була одягнена в білу футболку, джинсові шорти та білі кросівки. Відомо також, що дівчина неодноразово зникала з дому. Поліцейські закликають, якщо вам відома будь-яка інформація, повідомляйте на спецлінію 102.
Рівненська прокуратура винесла вирок 43-річному місцевому мешканцю, який продавав автівки, ввезені як гуманітарна допомога для потреб ЗСУ. Чоловік, прикриваючись волонтерством, отримував дозволи на ввезення транспорту, зокрема за сприяння однієї з релігійних громад. Вилучений у засудженого автомобіль «Мерседес» передано одній з військових частин. Рівнянин проведе за ґратами 5 років. Лебединка, гідропарк, Басів Кут та парк Шевченка – найпопулярніші місця для відпочинку у Рівному. Однак стан деяких зон для дозвілля залишає бажати кращого. Ми запитали у рівнян, які локації для прогулянок вони обирають та як їх можна покращити.
Якщо просто чуть-чуть романтики прогулятися, то це вечірня лебединочка з парком. Я думаю, що це всякі фонарі, світящіся ці штуки, знаєте, щоб освітлювали, давали свій якийсь там романтичний тон.
Моє найулюбленіше – це Басів Кут, тому що він поблизу нашого місця проживання. Там насправді дуже гарно, інколи спокійно, просто на вихідні дуже багато людей. Так само дуже приємно проводити час саме в парку, тому що можна собі усамітнитись, наприклад, десь на лавочці або просто десь між дерев, тому дуже приємно. Можна було покращити і парк, щоб справді зробити якісь дороги більш рівнішими, і так само додати якогось освітлення. І так само освітлення дуже бракує на Басовому куті, тому що вже коли темніє, там немає чого робити, дуже навіть страшно.
Парк Шевченка, багато людей якось і уютно тут. По крайней мере, хочеться, звісно, щоб покраще було обслуговування і атракціони, щоб обновилися, дороги, щоб зробили. Але дітям цікаво.
У нас затишно, але мені бракує десь умовно в затінку лавочок або якихось лаунж-зон для молоді, де б вони могли б збиратися разом, пограти, умовно, а не просто сісти на сонце і дивитися, <laughs> плювати зерна. Ти не знаєш, чим займатися або в телефоні сидіти, бо інакше для зон саме для спільного відпочинку.
Парк Шевченка. Тут атмосферно. Гідропарку теж зараз дуже класно стало. Раніше було не дуже. На Лебединці там дуже багато молоді, там дуже часто вони гуляють.
По класиці це на Лебединці, <laughs> біля Злати Плази в парку. Можливо, більше з природної точки зору, тобто, щоб там більш доглядали за зеленню, за деревами і за чистотою.
Парк мені завжди подобався. Це наше улюблене місце.
7 прийомних сімей та один будинок сімейного типу створили на Рівненщині впродовж першого півріччя цього року. Загалом зараз в області 54 прийомні родини, в яких виховують 112 дітей, 23 дитячі будинки сімейного типу, де 152 вихованці, та 22 патронатні сім'ї, в яких на вихованні 31 дитина. Найбільше патронатною опікою охоплено дітей у Рівненській, Гощанській, Вирівській та Корецькій громадах.
Сьогодні, 3 липня, на Рівненщині очікується спека до плюс 32. Рятувальники закликають громадян уникати перебування на сонці, носити легкий одяг, пити достатньо води та не залишати дітей і тварин у зачинених авто. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте на спецлінію 101. Наразі у мене все. Більше інформації на вас чекає вже у вечірньому випуску. Тоді і зустрінемось.